Останній дзвінок пролунає для нас, він кличе у літо, прощається клас. Бо школа – це радість, це спогад живий, назавжди у серці, то рідний наш.
Нарешті пролунав справжній останній дзвоник. Ми всі разом з дітьми відчуваємо себе в безпеці, безпечніше, ніж вдома, бо це ж протирадіаційне укриття, як-не-як.
Хто як не ти стане
Я дуже дякую, мабуть, цьому проєкту «Підземній школі», що дала таку можливість хоч останній місяць побачитися з друзями, поспілкуватися, побачити живі емоції людей, очі.
Гей, не зволікай, до ліцею завітай, розумнішим ставай, сильнішим ставай.
Школа дуже гарна, ми чекали на цю подію. Діти хотіли йти в школу, бо ми вчилися в метрошколу, їздили по суботам. І така можливість, що дітей можна вчити кожного дня.
Ми за два місяці подивилися, як воно все працює, і щоб у вересні налагодити процес вже на весь навчальний рік.
Давай, давай, давай! Наш ліцей – це круто!